Вітаю, шанувальники футболу! Вашій увазі в цьому відео результати шостого туру Ліги Чемпіонів сезону 24-25. Останній тур в цьому році. Жирона грала з Ліверпулем. Команди почали грати на зустрічних курсах. У другому таймі Ліверпуль активізувався, і Салах відкрив рахунок з пенальті. Жирона кілька разів мала шанси вирвати нічийний рахунок, але воротар Алісон був чудовий, 0-1 за Ліверпулем. ПСЖ поїхав до Зальцбурга. ПСЖ продемонстрував свою силу, нападники організували голи, які встановили комфортну перевагу. Зальцбург намагався тиснути, але якість гри парижан у захисті залишала їх без шансів. 0-3 за ПСЖ. Динамо Загреб грало з Селтіком. У Загребі обидві команди зіграли стримано. Динамо більше володіло м'ячем, але не зуміло знайти шлях до воріт суперника. Селтік кілька разів небезпечно контратакував, але хорватська оборона була на висоті. Головний момент — сейв воротаря Динамо після удару зі штрафного, 0-0 на табло. Аталанта приймала Реал Мадрид. Дуель високого рівня. Аталанта забила першою, але Реал швидко відповів. Вирішальний гол був забитий Беллінгем, використовуючи передачу Вінісіуса, який в попередній атаці вивів вершкових вперед. 2-3 за Реалом. Шахтар приймав Байерн Мюнхен. Донечани намагалися чинити опір, але клас німців був очевидним. Мюллер і Сане виблискували, оформили більшість м'ячів. Гол Шахтаря був наслідком помилки в обороні мюнхенців на перших хвилинах, а Байерн Мюнхен потім почав багато атакувати, як і наслідок наколотив 5 м'ячів. 1-5 за мюнхенським колективом. Інтер поїхав до Леверкузена. Єдиний гол прийшов після потужного удару з далекої відстані у першому таймі. Інтер спробував зрівняти рахунок, але чудова гра воротаря Байера забезпечила рахунок 1-0. РБ Лейпциг приймав Астон Віллу. Неймовірна гра з великою кількістю атак. Англійці здобули вирішальний гол на останніх хвилинах після стрімкої контратаки, яка завершив Барклі. Лейпциг намагався відігратись, але не вистачило часу. 2-3 за Астон Віллою. Брюге грало з Спортингом. Це був динамічний матч із моментами на обидві сторони. Брюге забив на 20-й хвилині, але Спортінг зрівняв через 15 хвилин. У другому таймі господарі зробили пенальті, який приніс їм перемогу 2-1. Брест приймав ПСВ. Брест, який грав обережно, забив свій гол точним ударом. ПСВ контролював гру, але брак завершальних моментів позбавив їх шансів навіть на нічию.
Атлетико Мадрид приймало Слован. Команда Сімеоне домінувала на полі. Слован забив гол престижу під кінець зустрічі. Грізман забив два шедевральні м'ячі. Штурм поїхав до Ліля. Непередбачений матч, де Ліль забив переможний гол у додатковий час. Штурм створив кілька моментів у другому таймі. Але французи були трохи кращими у завершальній фазі і вибороли перемогу 3-2. Боруссія Дортмунд приймала Барселону. Гра стала драматичною розв'язкою туру. Боруссія вела рахунку, але Барселона переломила гру завдяки голам Торреса та геніальній передачі Педрі. 2-3 за каталонським колективом. Манчестер Сіті поїхав до Ювентуса. Італійці приголомшили англійців двома швидкими голами на старті матчу. Сіті намагались відігратись, але Войцех Щенсни зробив кілька важливих сейвів матчу. Арсенал грав з Монако. Повний контроль з боку Арсеналу. Мартінеллі оформив дубль, а Едегор додав ще один гол наприкінці. Монако виглядало безсилим проти пресингу лондонців. 3-0 за Арсеналом. Червона Звезда поїхала до Мілану. Мілан контролював гру, забивши двічі. Гол Червоної Звезди у другому таймі став гостям надією, але оборона Мілану не дала шансів на кембек. Бенфіка грала з Болонією. Мало небезпечних моментів. Обидві команди більше грали у центрі поля. Головною подією став сейв нашого воротаря, який забезпечив безрезультативну нічию 0-0. Феєнорд приймав Спарту Прагу. Феєнорд реалізував свої моменти ефективніше, забивши на контратаках. Спарта намагалась триматися в грі, але господарі довели матч до впевненої перемоги 4-2. І Янг Бойз поїхав до Штутгарта. Німці з самого початку взяли ініціативу. Команда наколотила 5 голів. Янг Бойз виглядав деморалізовано, забивши на початку гри свій єдиний гол. Кращим бомбардиром одноосібно є Левандовський з 7 голами. Кращими асистентами є 5 гравців, які мають по 4 результативні передачі. Перша десятка має такий вигляд. Бачимо, що Ліверпуль залишається одноосібним очолювачем таблиці 100% показником. Барселона піднялась на друге місце. Також каталонці друга команда, яка вже точно зіграє у плей-офф наступного року. Інші команди піднімалися. Інтер тільки опустився на шосте місце. Друга вісімка зараз має такий вигляд. Тут кожна команда змінила своє розташування.
Аталанта програла вперше в цьому турі, потрібно додати, а Інтер пропустив перший гол в цьому розіграші. І не залишилось команд, які не пропускали в цьому розіграші. Такі місця команди займають від 17 по 26. Реал низько, як для себе, на 20-му місці. Ман-Сіті опустився взагалі на 22-ге, ПСЖ залишається на 25-му місці попри перемогу. Штутгарт піднявся на 26 місце. 27 по 36 місце тільки Шахтар опустився на 27-му сходинку. Інші команди залишилися без змін. Лейпциг, Слован, Янг Бойз вже залишились без шансів на попадання в плей-офф наступного року Ліги Чемпіонів. А в сьомому турі вже 21 січня Монако прийме Астон Віллу, Штурм поїде до Аталанти, Бенфіка зіграє з Барсою, Ліль поїде до Ліверпуля, Атлетико Мадрид прийме Леверкузен, один з центральних матчів, Брюге зіграє з Ювентусом. Також в сьомому турі Боруссія Дортмунд поїде до Болоні, Червона Звезда прийме ПСВ, Слован зіграє з Штутгартом. 22 січня в сьомому турі будуть такі пари: Лейпциг прийме Спортінг, Шахтар зіграє з Брестом, Зальцбург поїде до Реал Мадрида. І останні пари: ПСЖ прийме Манчестер Сіті, центральний матч туру, гра за плей-офф Ліги Чемпіонів, щоб не залишитись без плей-офф на наступний рік. Арсенал зіграє з Динамо Загреб, Байерн Мюнхен поїде до Феєнорда, Мілан прийме Жирону, Спарта зіграє з Інтером, Янг Бойз поїде до Селтіка. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!